Розкажу вам про топ-книгу, яка може дійсно дуже багатьом допомогти. Ця книга називається «Кради як художник» Остіна Клеона, де він розказує, що там не потрібно бути генієм, достатньо бути просто самим собою. Дуже часто я чую від людей, які топ, я би так сказав, відмазок, чому я не починаю свій бізнес. У мене немає якоїсь ідеї, а отут вже є щось там, не знаю, там дуже багато вже там, не знаю, салонів красоти чи ще чогось. Ідіть туди, де навпаки не створюйте щось унікальне, тому що, скоріш за всього, там немає ринку. Ідіть туди, де є надзвичайно велика конкуренція, значить там є гроші, там є рекламодавці, там є гроші, які ви можете заробити. Тому не бійтесь цього і немає нічого абсолютно позорного, якщо ви берете чиюсь ідею. Тому що навіть якщо ви думаєте, що великі компанії, які ви знаєте, колись не підглянули цю ідею в когось іншого, але суть цієї книги ще в тому, щоб взяти ідею, але додати щось свого. І в цьому, ще раз кажу, немає абсолютно нічого позорного, щоб брати чужі ідеї, робити певний свій апгрейд і запускати в дію.